Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". В Україні на новий рівень вийшла боротьба з громадянами, які накопичили борги за комунальні послуги. Комунальники будуть посилено вибивати борги. Не сплатив комуналку – втратиш квартиру. Заблокують рахунки і арештують майно. Юристи пояснили, чим зараз ризикують боржники, що зараз відбувається, чи діє мораторій на, наприклад, виселення з квартири, на арешт майна, що взагалі зараз відбувається і що робити тим, хто дійсно не має можливості сплачувати повністю за комунальні послуги під час повномасштабної війни. Зараз детально про це поговоримо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 98 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Українці масово накопичують борги за комунальні послуги і найчастіше не сплачують саме за теплопостачання і воду. За електрику і газ здебільшого платять, тому що питання відключення досить оперативне і вирішується, на жаль, а повторне підключення коштує значних сум. Найбільше боргів це в 5 регіонах нашої держави – це Дніпропетровщина, це Харківщина, Донеччина, Полтавщина і Запоріжжя. І станом на зараз, за останніми даними, які були оприлюднені, тому що офіційна статистика зараз нам не показується стосовно повної суми заборгованості, але за останніми даними було відкрито майже 800 тисяч виконавчих проваджень. Це на 13% більше, ніж минулого року. Тобто роз'яснення надали саме правозахисники, до яких багато українців звертаються за допомогою. А враховуючи, що збираються переглядати тарифи в сторону, звичайно, підвищення, відповідно, криза і через несплату загостриться ще більше. Взагалі, законодавство, попри воєнний стан, не забороняє стягнення заборгованості за комуналку. І виняток – це мораторій лише на ті території, де велися або ведуться активні бойові дії, або, відповідно, окуповані. Зараз там люди не сплачують і їм, як то кажуть, за це нічого немає. Але ця історія не стосується тих, хто проживає за цими регіонами, відповідно, не входять до ось цієї території. А людей там багато, і вони не виселяються, тому що просто не мають куди. З роботою проблеми, роботи немає, людей немає доходів, відповідно, не мають чим сплачувати елементарно за комуналку.
Адвокатка Ольга Брус надала роз'яснення ситуації, яка відбувається в нас, яка склалася. Мораторій на стягнення боргів, каже вона, не діє за винятком територій, де ведуться або велися бойові дії. Для цього мешканець має надати довідку внутрішньо переміщеної особи чи інший документ, який підтверджує відсутність за місцем проживання. В інших випадках постачальник має право звернутися до суду, а після отримання рішення до виконавчої служби. Що таке виконавча служба? Це примусове стягнення заборгованості, арешт рахунків, утримання із зарплати, продаж майна. Це реальні наслідки тих, хто ігнорує сплату комуналки. Водночас, якщо споживач опинився у складних життєвих обставинах, варто домовитися про реструктуризацію боргу. Це законна альтернатива примусовому стягненню. Про що взагалі йдеться? Реструктуризація боргу через постачальника. Людина, яка накопичила значні борги, звертається до комунальників. Наприклад, особисто бачила цю ситуацію в Теплоенерго. В людини накопичені борги, тому що вона своєчасно не провела повірку лічильника на гарячу воду. Відповідно, кубометри їй нараховували не за фактичним споживанням, а з розрахунку на кількість людей, які зареєстровані в квартирі. І станом на зараз там уже багатотисячні борги, які стали таким дуже неприємним сюрпризом. Жінка намагалася пояснити, що вона не знала, що вона не накопичувала їх спеціально, що вона не використовувала стільки води, там якісь страшні цифри насправді. А вже довести цього ніяк не зможе. Навіть у судовому порядку це досить складна процедура. І що їй порадили, єдине, що це запровадити, звернутися за реструктуризацію боргу, щоб ось та заборгованість була поділена, розділена у часі, щоб людина могла якимись невеликими частинами помісячно закривати борги, відповідно продовжувати користуватися комунальними послугами, щоб з нею не судилися, щоб не подавали в ці суди, щоб додатково не було витрат цих судових. Тобто ситуація дуже гостра, і таких ситуацій в Україні дуже і дуже багато. Тому це така дуже-дуже гостра проблема, і взагалі не виключено, що якщо проігнорувати, навіть не звернутися за цією реструктуризацією боргу, якщо проігнорувати вимоги, якщо намагатися ігнорувати виконавчу службу, відповідно можна цілком залишитися без майна, а подекуди і без житла. На чому наголошує юристка. У разі порушення споживачем обов'язку щодо сплати комунальних послуг, компанія-постачальник може стягнути борг у примусовому порядку, це зрозуміло. Щодо виселення з власного житла через борги, то це може статися лише у виняткових випадках, наприклад, якщо особа самовільно займає приміщення або проживає без правових підстав.
Мораторій на виселення таких осіб не поширюється, тому вони цілком можуть бути виселені навіть під час дії воєнного стану. Тож виселення з житла – то ще велике питання, це не так просто зробити насправді. А ось що стосується арешту майна, цілком можливо, можуть заблокувати рахунки, зарплатну картку заблокувати, частково якусь суму, чи навіть з пенсійної виплати вираховувати за рішенням суду, відповідно, виконавча служба звертається до банку, і цілком можливий такий варіант, такий сценарій розвитку подій. І для того, щоб не загрузнути в боргах за комуналку, юристи рекомендують користуватися субсидіями, відповідно, оформлювати їх є можливість у людей з низькими доходами, у малозабезпечених українців, зокрема у пенсіонерів, в отримувачів соціальної допомоги, вони можуть оформити субсидію. Я знаю, зараз багато хто скаже, що не так просто її оформити, але більшість все ж таки має субсидію. Я знаю, що є багато питань, якщо прописані, наприклад, платоспроможні члени сім'ї, але вони з тих чи інших причин не проживають і не сплачують за комуналку, а вже враховуються їхні доходи і не можна оформити. Але для більшості все ж таки субсидії є доступними, тому ними обов'язково потрібно користуватися, тим паче зараз на носі вже опалювальний сезон, знову ж таки перерахунок, і значні суми будуть приходити на комуналку, щоб потім не зіштовхнутися з тим, що частини пенсійної виплати чи зарплати у вас не буде, тому що її просто вирахують, або навіть прийдуть описувати і забирати майно. Ніяких субсидій, пільг у вас немає, то єдиний вихід – це реструктуризація. Саме звернення до комунальників з відповідним проханням. Тому що, як ми знаємо, в Україні готують нові закони, нові постанови, які дозволять автоматично списувати борги з карток. Навіть без вашої згоди, без вашого відома будуть розуміти, що є заборгованість, відповідно з картки, навіть без якихось відповідних рішень зможуть автоматично списувати заборгованість. Над цим зараз наші можновладці активно працюють. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин. Я їх поширюю впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.